Шановні мешканці нашої громади, та й не тільки, напевно, нашої, шановні друзі, відповідно до власних принципів та переконань не можу стояти осторонь тих подій, які відбуваються в нашому місті останнім часом і стосуються взаємовідносин особового складу територіального центру комплектування соціальної підтримки і громади нашої. Маю на увазі ганебну, ганебну, на мою думку, це ще м'яка назва тій події, що сталася двадцять дев'ятого травня цього року на вулиці Молодіжній у селищі Цементного заводу. Особливий цинізм полягає в тому, що такий випадок стався у Кам'янці-Подільському. Адже, напевно, третина, якщо не половина учасників цієї події, так чи іна-, так чи інакше пов'язано з військовими. Одні друзі, інші рідні та близькі тих, хто зараз, заливаючись потом і кров'ю, під кулями, снарядами, бомбами, стримують москальську сарану. А інші заставляють своїх дружин або просто сусідів купити пива, сигарет тощо, бо самі бояться вийти за двері квартири, іначе отримують повістку. Ну, перш за все, правову оцінку таким діям з обох сторін, що стосується цього випадку на вулиці Молодіжній, дасть правосуддя. Але я впевнений в тому, що ті, хто розіграв цей, ну, це шоу, понесуть заслужене покарання. Закон суровий, але справедливий. Я, як не розуміючи просто, що в цей час кожна така подія, вона на руку ворогу грає. Не спіли кам'янчани відкрити Фейсбук, як РосТВ вже транслює цей ролик. Кому ми допомагаємо такими діями? Риторичне запитання. Так, безумовно, війна – це страшно. Війна – це не те, для чого призначена людина. Але ми маємо зараз ситуацію, коли або ми будемо, або ні. Звертаюсь до громадян. Усі ваші дії такого формату невідкладно подаються ворогом як недовіра до армії, до органів державної влади. І ворог це тільки очікує. Ми усі з вами живемо в непростий час. Четвертий рік у стаді, у стані широкомасштабної війни з державою, котрої, в якої мобілізаційний ресурс більше, ніж у чотири-п'ять разів. Може, навіть і більше, ніж в Україні. Тому звертаюсь до осіб, особливо призовного віку. Подумайте над майбутнім своїх близьких та над тим, як будете дивитись в очі свої ді-, своїм дітям, відповідаючи на питання, а де, тато, ти був, коли була війна? Хочу ще раз нагадати усім, хто належить до таких категорій, як призовники та військовозобов'язані, Що в місті працює рекрутинговий центр, відвідавши який можете отримати будь-які консультації, що стосуються служби в тій чи іншій військовій частині, які необхідні військово-облікові спеціальності, і, враховуючи свої побажання, можна обрати таку спеціальність і таку військову частину, в яку ви бажаєте і хочете проходити службу. Тільки спільними зусиллями у цих непростих умовах сьогодення, гуртуючись, ми зможемо здолати москальську навалу. Слава Збройним силам України! Слава Україні!